Дуже актуальна тема. Так переписували Біблію чи ні? Бо буває таке, що людині робиш построєння на Біблію, людина каже, та її там переписували, тобто не поважає Біблію. І сразу таке зустрічне питання задаю: хорошо, а хто її переписав? Ти знаєш? Чи може в якому році її переписали, ти знаєш? І людина сразу починає теряться. А що теряється? Бо нема ні дати, нема таких людей. Тобто такого нема, щоб щось було зафіксовано. Біблія — це дуже, ви знаєте, важлива книга в світі. Повірте, за Біблію дивиться весь світ. І Бог, перш за все, дивиться за Біблію. І більше того, в 1947 році було знайдено в Кумранській пещері свитки оригінала Біблії. І весь світ він замер. Думали, ну що, може, зараз будуть розбирати, що там написано, і докажуть, що Біблія переписалась, але ні. Коли почали переводити, а там все слово в слово, то, що і у нас написано в сучасній Біблії. Тобто Біблія до нас дійшла в точності, її ніхто не переписував, і ніхто не сміє навіть її переписувати, бо сам Бог за нею слідкує. А дьявол, він такі всякі плітки там розказує, брехні, і хто в це вірить, то понятно, що потім як лопух по житті остається.